Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 17, урок 147. Тема нашого уроку – електричне коло, хімічний елемент нітроген. Сьогодні на уроці ми дамо відповідь на такі запитання. Що треба зробити, щоб електрони переміщувалися металевим містком протягом тривалого часу? Про які властивості нітрогену ти можеш розказати? Почнемо наш урок з перегляду відеолиста Центаврика.
Добрий день, друзі! Допитливі дошкільнята з Альфа Центаври поцікавилися, як можна подовжити час протікання електричного струму в провіднику. Я пригадав лише про умови виникнення струму, тож дослідімо це питання разом.
Отже, пригадай умови виникнення електричного струму у фізичному тілі, уставивши пропущене. Умови виникнення електричного струму у фізичному тілі – це наявність вільних заряджених частинок у речовині, з якої складається фізичне тіло, наприклад, електронів у металі. Дописуємо заряджених. Перша умова, друга – наявність електричного поля. Це умови виникнення електричного струму. Розглянь малюнок, поясни, що на ньому зображено.
Під дією електричного поля вільні електрони рухаються напрямлено, тобто виникає електричний струм. Поміркуй, що треба зробити, щоб електрони переміщувались металевим містком протягом тривалого часу. Розглянь малюнки, сторінка 12, та прочитай твердження, які пояснюють зображені електричні явища. Чи подобається тобі запропонована теорія? Чи з усіма твердженнями ти погоджуєшся? Розглянемо перше зображення. Прочитаємо діалоги. Щоб електрони рухались тривалий час, необхідно створити коло, яким вони переміщуватимуться. Зрозуміло, це схоже на рух води у фонтані. Насос качає воду та підіймає її в повітря, а потім вона падає, щоб знову повернутися до насосу. Так, щоб змусити електрони рухатися колом, необхідно повертати їх з позитивно зарядженого електрометра до негативно зарядженого. А як це можливо? Адже заряди одного знака притягуються, а заряди різних знаків відштовхуються один від одного. Чи все вам подобається в цій репліці? Так, молодці. Адже заряди одного знака не притягуються, а відштовхуються. А заряди різних знаків навпаки притягуються один до одного. Ось тут теж ми не погоджуємось. Це можливо в спеціальному пристрої, наприклад, у батарейці. Я зрозуміла, замість електрометрів можна використати звичайну батарейку. З'єднавши її кінці провідником, отримаємо коло, яким електрони рухатимуться тривалий час. Ось так. Зверни увагу, не варто змушувати електрони бігати колом безцільно. Потрібно змусити їх робити щось корисне. Наприклад, увімкнути електричну лампочку, але про це ми дізнаємось на наступному уроці. Отже, зробимо висновок, що для тривалого протікання електричного струму слід створити коло, яким постійно переміщуватимуться електрони. Пригадайте, у яких вивчених нами танцях танцівники рухаються колом? Розгляньте світлину. Висловіть припущення, виконавицею якого танку є зображена жінка. Так, це іспанське фламенко. Переглянемо презентацію, порелаксуємо з відеофрагментом іспанського танку фламенко.
Іспанська танцювальна культура. Іспанська пристрасна культура відома в усьому світі. Її можна впізнати за характерними звабливими рухами танку, звучанням гітарної або ударної музики з використанням кастаньєт – ударного музичного інструменту у вигляді двох мушель, зв'язаних на одному кінці. Його застосовують для відбивання ритму під час виконання народних іспанських танців. Один із найвідоміших таких танків – фламенко. Він зазвичай виконується соло, одним виконавцем, супроводжується грою на гітарі та кастаньєтах.
Отже, підсумкуємо знання про іспанську культуру. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Фламенко – іспанський народний танок, який часто супроводжується грою на кастаньєтах. Кастаньєти – ударний музичний інструмент у вигляді двох мушель, зв'язаних на одному кінці.
Розглянемо комірку хімічного елемента нітрогену та прочитаємо віршик. Запам'ятаємо головне. Нітроген. Заряд ядра атома дорівнює 7. Подивіться, як позначається цей хімічний елемент. Він живе в рослині і в людині, у ґрунті, у повітрі, скрізь встигає. Він допомагає в медицині. Про азот у світі кожен знає. Запам'ятай, речовина азот, хімічний елемент нітроген. Напиши в таблиці кількість протонів та електронів у атомі нітрогену. Так, якщо заряд ядра дорівнює 7, то протонів 7 і електронів також 7. Записали, запам'ятали. Отже, які властивості нітрогену можеш розказати? Так, він допомагає в медицині. Це речовина, так, азот. А що треба зробити, щоб електрони переміщувались металевим містком протягом тривалого часу? Що для цього треба зробити? Так, слід створити коло, яким постійно переміщуватимуться електрони. Молодці! Я прощаюсь з вами до наступного уроку.